Сьогодні ми з вами будемо говорити, що ж таке маніпуляція. Насправді є дуже багато різних інтерпретацій, що таке маніпуляція. Проте я би хотів в цьому курсі говорити з вами про маніпуляцію як про приховане управління людиною проти її волі, яке приносить маніпулятору односторонню вигоду. Це ті слова, про які я вам говорив в першому уроці, які є неподільними, які є атомарними, які є базовими для того, щоб ви розуміли, що таке маніпуляція. Тому що ми постійно маніпулюємо, всі маніпулюють. Маніпуляція є нашим основним інструментом з дитинства. Коли ми народилися, і поки ми ще от в дитячому віці, у нас немає ніяких інструментів для управління своїм життям, окрім маніпуляцій. Малесенька дитина кричить, коли їй щось не так. Вона захотіла їсти, вона покричала. Маніпуляція? Так, маніпуляція. Вона захотіла гратись, починає плакати. Все, чого дитина хоче, вона отримує за рахунок своєї маніпуляції. Багато людей, які подорослішали у своєму віковому контексті, не подорослішали у своєму контексті взаємодії з маніпуляціями. І багато з них стали маніпуляторами. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Проте зараз ви повинні розуміти, що саме приховане управління людиною є маніпуляцією. Тому що ми завжди маніпулюємо один одним, ми завжди комунікуємо і ми завжди домовляємося. Ви дзвоните там до свого товариша сказати, що вам там потрібно зустрітись. І він робить те, що ви сказали. По суті, можна говорити, що це маніпуляція. Проте насправді більш коректно було б говорити, що це комунікація. Ви покомунікували. А маніпуляція відрізняється від цього саме прихованим управлінням цією людиною. Ви приховуєте, що ви хочете від неї отримати. Це перший. Другий пункт – це проти волі цієї людини. Вона не має бажання давати вам те, що ви від неї просите. І третій пункт, яке приносить маніпулятору односторонню вигоду.